А, прикол в тому, що я не знаю, чи це. А, ну тут записано щось на ньому. Це по-перше. А по-друге, йому торба. Він весь в царапках. Я не знаю, що тут записано, але записано зовсім трішечки. Ну і сенсу з такого диску я не бачу взагалі, тому я думаю, це ми одразу відправляємо в сміття. Переходимо до наступної посилочки. Так, я на такі диски, до речі, ще в своєму дитинстві записував. Це був десь 2007, мабуть, рік, плюс-мінус. Так. <laughs> Я знав, що вибирати просто, розумієте? Я просто знав, що вибирати. Ну, якщо я не помиляюся, то це з навушників шляпки. Ось такі. Я не знаю, навіщо це хтось комусь відправляв, скоріш за все, через магніти, які ось тут є. Ну і виходячи з розміру, це були якісь доволі непогані такі дебелячі.